Вам дуже подобаються фіалки, але у вас ніяк не складається з їх вирощуванням. Тож я запрошую вас на канал Вирощуємо фіалки. Мене звати Світлана Винничук. В мене колекція сенполій. Я їх вирощую, розмножую, і в мене достатньо знань та досвіду. Тому можу поділитись з тими, хто також бажає вирощувати ці прекрасні квіти в своїй оселі. Більшу частину моєї колекції складають все-таки стандартні сорти. Віддаю перевагу тим сортам, які мають великі махрові квіти. Дуже подобаються квіти із контрастним обідком по краю пелюсток. А ще я в захваті від зеленушок. На певному етапі свого захоплення я почала вирощувати міні та напівміні сорти. Вони підкорили мене своєю тендітністю. Місця займають мало, але такі делікатні, милі, вишукані і квітнуть дуже довго. Також в мене є небагато фіалок-трейлерів. Ці дивовижні сорти радують нас не однією розеткою, а кількома на раз. Тож запрошую! Ми ознайомимось з основними азами агротехніки фіалок. Вияснимо, який субстрат підходить, як підібрати горщик, як часто і скільки поливати, як впливає температура та освітлення на ріст наших сенполій. Навчимося підбирати добрива. Виростимо нашу фіалку з нуля, тобто від корінення листочка до цвітіння дорослої розетки. І взагалі буде багато цікавого, адже сенполії дуже непередбачувані квіти. Звичайно, мої поради будуть корисними в першу чергу для початківців. Знаним фіалководам я нічого нового не відкрию. Тож підписуйтесь на канал Вирощуємо фіалки, поділіться зі своїми друзями, буду вдячна всім за вподобайку. І будемо разом робити світ навколо нас красивішим. Зустрінемось!